Так, приїхала наша поліція. І зараз буде з'ясовувати обстан... обставини. Тетяна, покажіться, як ви зараз виглядаєте. Шуханова оперативно <laughs> зв'язана. Мені респіратора не хватило. Покажіть, будь ласка, ящики.
Вот, вони в пакетах, в пакетах запаковані.
Що там?
З фаміліями.
Що там?
З фаміліями, з хірургом.
А де вони повинні знаходитися?
Тут
В холодильниках.
холодильник у нас немає.
Я в повних ящиках.
У нас повні все.
А завідувач моргу є?
Завідувач морга вот тут.
А хто виконує обов'язки за нього?
Ну, сейчас я позвоню їй.
Ні, хай підходить сюди.
А що вона тут буде робити?
Чи що?
Ну, вона тут що буде робити?
Ні, ну це ж теж, мабуть, не місце, що воно тут стояло і використовувало зайняло.
Ну, вона стоїть, а потім вивозиться.
А
Стоїть, потім вивозиться.
Як часто?
Воно вже спецкомунтранс.
Як часто?
як часто не забирають?
Ну, раз в неділю, раз в
Раз три неділі тому назад були. Це нам сказали. Ми зараз перевіримо, коли були останні операції, там є прізвище. Прошу хлопці, щоб вони дали список. Там є прізвище, і ми проб'ємо так, перевіримо, коли робили операцію, якщо на то пішло. Що раз в тиждень, то в нас є кінцівки, як ви кажете, підписані кожна, правильно?
Да?
Кожна кінцівка підписана. Будь ласка, підніміть папери, коли робили операцію цим людям.
Дай мені список, я.
Бистро список операцій цим людям.
От ідіть туди наверх.
Не туди, а ви сюди принесете. Ви маєте прийняти цю ногу, ви за неї відповідаєте.
Наверх іде. Йдете наверх, на третій поверх.
До повної її утилізації ви відповідаєте за руки, ноги і органи. Вони підписані по пакетах, як ви стверджуєте.
У мене кричати не нужно.
Я з вами не кричу, я ще з вами гарно спілкуюся.